Друзі, всім привіт! Зараз буде коротка екскурсія по музею Skoda, який знаходиться безпосередньо у близькій доступності з виробництвом. Можемо йти всередину. Тут у нас вказані часи роботи. Далі проходимо всередину. Всередині у нас багато всього цікавого нас чекає. Камера у нас сіла, тому будемо знімати на телефон. Дивіться, який прототип 2026 року. Ютубчик.
Тут є ще прототип.
Далі у нас Skoda Tour. Нічого незвичайного, всі ви її бачили. Комплектація тут, в принципі, стандарт. А от прототип Шкоди Єті. Буде всім цікаво подивитися. Далі. О, таких от шкод у нас точно не було. Салончик. Дивіться, які фарки у неї, а? Далі от класна штука. Skoda Vision. Оце от просто Тесла на максималках, чи як воно правильно. В салоні дизайн просто космічний. Моніторчики ззаді, все як положено.
Шкода Родік 2023 року. Це такий як міні-автобудинок. Зарядочка є. Далі вашій увазі Skoda Vision E 17-го року цей прототип був. Ось такі тут вставочки є. Салон також у нас в білому кольорі. Сидіння ковші спереду і ззаду. Панорамний дах. Далі по цьому ряду. Ну, звичайний фаворитик, якого всі бачили вже не раз. Оце цікавий екземплярчик.
Skoda Superb. Skoda Superb 1940 року. Отак, щоб всі знали, як виглядав Superb раніше. Далі тут вже двоколісна техніка. Ременна передача показана, як зроблена. Ну, велосипед. Взагалі тут машини стоять 4-5 поверхів. Всі, звичайно, подивитися буде складно, але основні моделі ми вам виділимо і покажемо. Дуже цікаво все. Далі піднімаємося на другий поверх. Для кращої обзорності будемо дивитися тут автомобілі, які були представлені компанією Skoda багато років тому. Ще бачите, один стелажик порожній. Будуть його згодом заповнювати. Фабрики завжди користувались попитом.
Можна побачити, які були зсувні вікна. Опускались не вверх, а просто в сторону здвигались. Також можна на VR посидіти в такій машинці і подивитися історію. І подивитися історію взагалі Шкоди. До речі, Шкода є одним з найбільших спонсорів велоперегонів. Так як на виробництві нам знімати не дозволяють, то хоча б частково ви зможете побачити на цьому фільмі, як відбувається процес виробництва лиття блоків. Звичайно, всього процесу ви тут не побачите, але хоча б уявлення зможете для себе скласти. Майже те ж саме, що ми бачили, да, на заводі Маріш?
Угу.
Друзі, дякую вам за перегляд нашого відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, слідкуйте за нашими соцмережами, такими як Instagram, TikTok і, звичайно, YouTube. Всім гарного вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.